Добрий день. Так, знову в нас буде розпаковочка, поназбирував трохи товарів, тому не хотів робити одне велике відео, зробив розбивку на два. І почнемо з цієї посилки. Так, це у нас гребінець. Замовляв для дружини. Вона дуже, як то кажуть, не дуже хотіла її, тому що вважає, що Китай то є Китай, але я вважаю, що в нас в магазинах по більшості Китай продається, тому побачимо. Це, я так розумію, репліка на те, що продається в магазинах Єва. Доволі непогані гребінці. Ми там вже два рази брали, тому спробувати ще такий. Наскільки він гарний, ну, вже оцінить дружина. А я тут поставлю оцінку. Так, наступний. Наступний такий, скажімо так, це не гребінець, це для прибирання шерсті в домашніх улюбленців. У нас є кіт. Це вичухуєш кота, і для того, щоб шерсть забрати, нажимаємо. Шерсть тут пучком забираємо. Побачимо, як сподобається коту. І тут я поставлю свою оцінку. Зараз візьму кота, дружина піднесе, побачимо. Це мій кіт Кузя.
Дай, дай, я тебе трохи почухаю. Дуже йому подобається взагалі чухати. А в нас трохи шерсті набралося. Раз, ми її всю зібрали звідси. Ну, така непогана річ. Думаю, що піде нам. Так, кота трохи в сторону. Беремо наступну. А з наступну у нас дві посилочки. Що у нас тут? Так, тут кабель. І тут, звісно, такий самий. Це я брав по одному, в одного і того ж самого продавця, тому що коли вибирав два, то в сумі вони виходили дорожче, ніж по одному, тому взяв так. Знову ж таки, це розходник фірма Toocki. Що ще про нього можна сказати? Я брав Type-C, Type-C. Це для підключення до пауербанка і до телефона, для заряджання. Доволі непогано буде не використовувати постійно кабель для зарядки, який ми то ставимо в пауербанк, то ставимо в зарядний пристрій і постійно його переламується і так далі. Так, відкладемо. Беремо наступну. Так, тут відкрити його. Це в попередніх відео я розпаковував прокладки гумові для кавомашини. І це йде Силіконова змазка саме для харчових механізмів. Тобто для того, щоб поставити ту прокладку, я не буду ж звичайним солідолом мастити. Оце така от штучка. Будемо користуватися. Так, ця посилка. Це йдуть, як то кажуть, картини з бісеру, чи як вони там, зараз подивимося. Там вони в асортименті, я якісь вибрав такі, щоб просто з дитиною, чи дитина сама, чи разом з нею посидіти, скласти картини. Зараз. Так, у нас є така основа. Вона, да, думав, вона буде більша, тут взагалі маленька. Але як є. Є різні варіації. Тут знімається плівка, йде клейка основа. І от різні бісеринки. Тут ідуть ємність для того бісера. Це, я так розумію, щось по типу пінцету, але сюди насипаєш. Так, сама інструкція до складання. Ну і от такого плану. Да, тут не видно. Отакий от бісер. І по кольору треба виставляти. Це доволі не швидко, але тако посидіти, позайматись, в принципі, непогано. Тут іде інша картина, але принцип той же.
Так, тепер давайте цю посилочку. Тут теж солянка. Ні, не солянка. Розпакування знято. Ага, це жіночі шкарпетки. Дружині брав. Всі однотонні. Так як і в дитини, і в дружини майже однаковий розмір ноги, то будуть носити обоє. Я щось думав, що там вони будуть різного кольору, а вони всі прийшли однакові. Так, і отут точно солянка. Так, почнемо з цієї. Це у нас док-станція для геймпадів до PlayStation. Сину на Новий рік Святий Миколай приніс PlayStation 5. Ну, а папа вирішив замовити док-станцію. Побачимо, наскільки вона, як то кажуть, якісна, тому що Китай є Китай, але вже дійсно відчувається, що тут не просто пластмаса, а трохи є ваги. Так, Type-C, USB Type-C. І давайте зразу спробуємо, чи буде, як воно буде. Так, наскільки я розумію, як його вставляти сюди.
Ну-ка. Ага. Є індикація заряду, тобто один геймпад заряджений, а один заряджається. І от видно на самому геймпаді, що він йде, на ньому йде зарядка. Да. За відносно копійки, відносно українських цін, доволі непогана покупка. Побачимо, як буде в користуванні, наскільки довго і як він буде заряджати, це вже, звісно, побачимо в майбутньому. А поки його відкладаємо. Так, звісно, я думав просто сюди поставити геймпад і все, але трішки треба попасти на самі контакти. Так, тут. Так, це у нас зараз треба ще відкрити. Скотчем перетягнуто. Так, ну це жіночі труси. Такого плану. Різні кольори. Так, наступна.
Це, напевно, також тут все. Так, це безшовні. Не знаю. Це видно таке ж саме. Так, це просто інший колір. Такий беж. І нарешті це також з тої ж опери, але інший колір. Так, це колір більш такий не зелений, але щось схоже. Light blue. Колір light blue. Ну, таке собі. На сьогодні у нас розпаковочки закінчені. Дякую за увагу. Підписуйтесь, робіть свої коментарі. Ну і всього найкращого і в покупках, і в житті. Дякую, до побачення.